Друзі, адвокат Сергій Гула, маса, маса питань щодо мобілізації, щодо повісток, щодо військово-лікарської комісії. І вже знаєте, я відстежу, які питання найбільше повторюються і під коментарями, і безпосередньо на пошті, то пишу відео роз'яснення, тому що розумію, наскільки тоді це питання дійсно актуальне. Наприклад, от коли ми говоримо про сьогоднішнє питання щодо військово-лікарської комісії і визнання особи непридатною чи придатною. Над цим, звичайно, сьогодні про це поговоримо. Отримую і дуже багато питань по повісткам, по перетину кордону, по безпосередньо звільнення від мобілізації законних можливостей. Всі ці питання вивчаю, особливо коли треба проаналізувати індивідуально вашу ситуацію і, відповідно, надаю свої відповіді. Тому емейл під цим відео для того, кому потрібно <laughs> роз'яснити його ситуацію і, відповідно, вам потрібно більш детально розуміти, що у вашій ситуації говорить закон. Тому, якщо потрібно, пишіть. Отож, друзі, коли ми говоримо про військово-лікарську комісію, зараз ще не найбільше проблем, нарікань, питань стосується саме військово-лікарської комісії. І це зрозуміло, тому що частота неадекватних рішень просто вражає. Просто вражає, коли людина розуміє, що вона має бути визнана непридатною, навіть згідно порядку відповідного, визнають частково. А коли людина має бути <laughs> визнана частково, буває, що визнають придатною. І навіть, знаєте, оце питання, яке зараз повторюється, невже сьогодні непридатних немає апріорі <coughs> і людей такими не визнають? Друзі, я розумію, звідки ростуть ноги і чому люди саме ось таке питання задають, тому що вони бачать цю практику, що дійсно військово-лікарські комісії, центри комплектації, ВЛК багатьох не визнають непридатним. Хоча повинні. Чи це законна діяльність? Незаконна. Чи є відповідні ситуації, коли люди до мене зверталися, і так, за моїми рекомендаціями, вони добивалися згідно закону постановки правильного відповідного висновку. Так, добивалися. Більше того, я не пам'ятаю, коли, але нещодавно я аналізував одне із рішень суду, де людина пройшла всі етапи оскарження, і суд став на сторону людини і таки скасував, визнав незаконним та скасував відповідний висновок щодо непридатності та зобов'язав відповідно військово-лікарську комісію провести повторну відповідну комісію. Хтось зразу запитає, а чому ж суд не визнав непридатним? Суд не має такі повноваження. Суд може визнати незаконним законним, стягнути відповідно ту чи іншу шкоду, але ті повноваження, які характерні окремому органу, то суд не може брати на себе таких повноважень, а може зобов'язати здійснити свої повноваження та правильно встановити висновок. Тому, друзі, щоб ви знали, при активній дії ваші, при оскарженні неадекватних, незаконних рішень, таки будуть і визнають відповідні висновки чи відповідних людей, які проходять військово-лікарську комісію, непридатними. Важливо розуміти, що їм набагато важче буде десь вчинити ті чи інші неправильні дії, якщо ви підготуєтесь, і те, що я завжди кажу від самого початку, підготуєтесь до проходження військово-лікарської комісії. Інколи люди це сприймають, от що я комусь там щось допомагаю уникнути. Ні. Я, як юрист, як адвокат, маю трактувати закони, підзаконні акти, роз'яснювати права і свободи людей і триматися чітко законності. Тому, друзі, це не суть в тому, щоб когось десь щось, як кажуть, відмазати. Це суть в тому, що ми будуємо правову державу. Тому обов'язково приносьте з собою всі необхідні медичні документи, які свідчать про той чи інший негативний стан вашого здоров'я. Звичайно, багато чого залежить від розвитку, так скажу, хвороби, від стану хвороби, від стадії хвороби, коли ми говоримо визнання чи невизнання придатним чи непридатним. Тому довідки повинні бути Актуальними. Через сімейного лікаря чи через спеціалізований, відповідно, інститут, наприклад, серця, чи там інших спеціалізованих медичних інститутів, які там, де працюють серйозні лікарі, серйозні професори, які видають, я так скажу, авторитетні довідки, яких ігнорувати неможливо. Тому що інколи людина приходить, а в мене такий-такий-то діагноз, а це нічим не підтверджується. І, звичайно, військово-лікарська комісія не буде це підтверджувати. Бо на словах це неможливо зробити. А вони не дуже зацікавлені, хоча повинні, до речі, якщо людина скаржиться на ту чи іншу хворобу, і це дійсно є серйозно, вони повинні направляти відповідні спеціалізовані установи чи лікарні, де особа має проходити відповідні огляди, і там вже лікарі повинні писати свої висновки. Має. Тому ви можете, це ваше право, наполягати перед тим, як військово-лікарська комісія зробить свій висновок остаточний щодо придатності чи ні, просити, щоб вас направили на відповідну інституцію медичну для того, щоб пройти повний огляд і щоб вам встановили відповідні фахівці, відповідний діагноз. Тому це потрібно абсолютно знати. Давайте так, чи з практики я стикався з тим, що людей визнають чи частково непридатним, чи непридатним. Бо ми говоримо сьогодні, що взагалі непридатних, <laughs> як кажуть, непридатних. Так є. Звичайно, в багатьох аспектах я бачу відповідні порушення. Багатьох. І тому багато людей консультують щодо цього питання, як все ж таки проходити всі ці етапи правильно. Тому хочу вам сказати, що, звичайно, картина не така песимістична, як часто малюється. Але ми є люди реальні, бачимо, як все відбувається. Тому дуже часто, дуже часто треба налаштуватися на відповідну процедуру щодо відстояння своїх прав і свобод і інтересів, що стосується саме військово-лікарської комісії, і домагатися адекватного і правильного висновку. Тому щоб ви знали, що це можливо навіть сьогодні те, що я казав, навіть якщо треба йти до суду, людина звертається до суду, і суд вже бачачи, що, наприклад, людина подала документи, бачить підтвердження їхнього діагнозу і бачить неадекватність або неврахування відповідних документів, визнає такий висновок незаконним. Так, до суду не так багато людей звертається, я розумію. Буває, що дійсно процедура непроста, але якщо питання достатньо серйозне і дійсно людина по стану своєму здоров'ю Не може здійснювати військовий обов'язок, тоді, звичайно, треба такі дії безпосередньо оскаржувати. Тому, знаєте, хто як діє, хто як працює, той такий результат і отримує. Тому, друзі, я вас заохочую до того, щоб ви відстоювали свої права, відстоювали законність у вашій ситуації. І обов'язково я переконаний, що ви доможетеся, доб'єтеся того, що вам має бути надано чи представлено відповідно по закону. У разі потреби особистої консультації з розгляду вашої ситуації, чи по ВЛК, чи по перетину кордону, чи по мобілізації, чи по повісткам, пишіть мені на емейл, який я кидаю під цим відео. Також ваші питання, коментарі пишіть також під цим відео. Адвокат Сергій Гула.